Добрий ранок, дітки! Дітки, подивіться, хто намальований на цій ілюстрації? Це квочка із своїми маленькими дитинчатками, дітки. А як їх звуть? Давайте зараз ви відгадаєте мою загадку. Наче сонячні клубочки хтось розсипав біля квочки. Хто це там, пишіть, малята? Здогадались, це курчата. Так, малятка, цих маленьких сонячних таких клубочків звуть маленькі курчата. Це дітки кого? Мами квочки. Так, дітки, скажіть мені, будь ласка, скільки у квочки дитинчаток? Їх багато, бачите, так, дітки? А що вони роблять? Вони ховаються біля своєї матусі. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, а чи однакові вони всі? Ні, дітки, так, ви бачите, вони різних розмірів, і їх ну дуже-дуже багато. Дітки, а чи знаєте ви, що полюбляють їсти квочка із своїми курчатами? Так, дітки, вони їдять усіляке різноманітні насіння. Ну, переважно це пшеничка, вони її ну дуже-дуже люблять їсти. Дітки, взагалі в нас квочка із своїми курчатками, вони в нас які тваринки? Дикі або свійські? Так, дітки, вони свійські, бо ними піклується хто?
Птахи.
Люди, так, ми і з вами. Вони не дикі тварини, вони не мешкають у нас в лісі в якомусь, вони мешкають поруч із людьми. Тому, дітки, це в нас свійські
Птахи.
Так, дітки, молодці. А зараз я вам пропоную пограти в одну гру. Дітки, гра називається «Кого чим ми нагодуємо». Ви бачите перед собою картинки. Давайте ми цих тваринок із вами назвемо. Хто це в нас? Ось ця верхня картинка. Це в нас козлик. Так, далі в нас під козликом хто йде? Свинка, а під свинкою в нас зайчик. Так, дітки. І вони в нас їдять різні їжу. Вони не їдять щось одне. Зараз ми повторимо, а після ви вже самі будете мені казати, хто що їсть. Дітки, а як ви вважаєте, ось що може їсти козочка, козенятко, козлик? Що їдять вони?
Так, дітки, можливо, хтось відповів, вони їдять траву. Угу. А що їсть в нас поросятко? Дітки, зараз в нашій грі це буде картопля. Але взагалі поросятко їдять, ну, напевно, все, що ви йому дасте, воно все може в нас з'їсти. Дітки, а що ж їсть наш зайчик? Так, дітки, це гарна морквинка. Ми з вами пригадали. Дітки, тепер в нас з'являється тільки одна тваринка, і ви бачите перед собою декілька різноманітної їжі. Скажіть мені, що ж в нас їсть козенятко? Або козлик, козочка? Траву, так, молодці. Що в нас їсть поросятко, свинка? Картопля, так, а що в нас їсть зайчик? Молодці, дітки, так, це морквинка. А зараз, в честь того, що ви все відгадали, ви молодці, дітки, я вам пропоную прослухати віршика про свійських тварин.
Кізка мекати уміє, в неї є до цього хист. Є у кізоньки копиця і маленький куценький хвіст. Бородата та рогата молока щодня дає, як козу не прив'язати, деревце гризе псує. Свинки замість носа рило, весь город ним перерила. У свині товстенька спинка, бо поїсти любить свинка. Очі у свині маленькі, свинка хрукає жвавенька і в багнюці спить щодня. Кажуть люди, ну, свиня. А корівка величенька, ріжки гострі, хвіст тоненький. Любить сіном ласувати, молочка дає малятам. Будьте му-му-му здорові, дуже вдячні ми корові. Овечка в кучерявій кожушині пасеться залюбки на полонині. Для неї стрижка вовни справа звична, а з вовни діткам будуть рукавички.
Дітки, ви прослухали віршика про яких тварин? Про свійських тварин. Тут у нас були ще овечка, поросятко, яке ми вже так називали козенятко. Це, дітки, все в нас свійські тварини. Ви молодці, ви дуже добре прослухали. Зараз я вам пропоную зробити руханку, а далі ще пограти в одну гру.
Повторюйте, малята, рухи за мною. Ой, ходила квочка по двору, та водила курочка дітвору. А то все курчаточка ще малі.
Отакі завбільшки від землі. Дітки, ну а тепер в нас буде гра «Знайди дитинчат». В нас зараз знову будуть наші поросятки, наші козенятки, наші зайчики. І ми будемо шукати їх дитинчат. Тому, дітки, давайте будемо розпочинати. Ну, це, я думаю, легка для вас буде гра, тому ми з нею швидко з вами впораємося. Дітки, перше це в нас козлик. І ви бачите перед собою дитинчаток. Де ж дитинка, козенятко нашого козлика? Так, дітки, молодці, ви правильно вгадали. Ну, це було легко для вас, так? Дітки, наступна це в нас свинка. Де ж її маленький хто? Поросятко, де ж він? Так, дітки, молодці. Ну і в нас залишається зайчик. Де ж дитинка, зайченятко нашого зайчика? Дітки, ви молодці! Ми сьогодні дуже плідно із вами попрацювали. Ми сьогодні з вами, як вже ви запам'ятали, так, зрозуміли, ми розмовляли про свійських саме тварин. Ми що, роздивилися квочку із її курчатами маленькими, так, дітки, ми розгадали, хто що їсть, що їсть поросятко, козенятко і що їсть зайчик. Так, дітки, далі ми що слухали? Так, слухали з вами віршика про свійських тварин, ми зробили з вами руханку, і ми із вами розподілили, хто ж, де ж дітки наших тваринок. Дітки, ви молодці! Я вам кажу дякую за наше заняття і до нових зустрічей. Бувайте!